Кожного дня все більше і більше тривожних новин приходить з Польщі стосовно України і стосовно українців. Хто б мог подумати ще півроку тому, що Польща – це країна, яка підставила плече Україні, країна, яка надала багато допомоги і Україні, і українцям, буде поводити себе так, як вона починає поводити зараз, і буде створювати багато проблем як Україні, так і українцям. Перше, це заява польських властей про те, що Польща планує повністю перекрити кордони з Україною. Я думаю, що Польща цього не зробить. Так, я впевнений, що влада е- Європейського Союзу втручиться в це і не дасть Польщі це зробити, тому що в такому випадку це вже буде не просто війна фермерів, це вже буде не просто боротьба з українським зерном, так, і сільськогосподарською продукцією, а це вже буде е, пряма загроза Україні, так, тобто це буде загроза е, національній безпеці Україні як держави. Ну, перекриття кордонів – це одне, а зараз ще й є повідомлення про те, що Польща планує повністю переглянути е, ті допомоги і повністю переглянути умови, на яких знаходяться українські біженці в Польщі. Деякі моменти я розумію, чому поляки це роблять, але деякі моменти мені не подобаються. Давайте ми з вами зараз подивимось, що ж хоче зробити Польща, як вона хоче змінити е, умови перебування українців, українських біженців в Польщі. Але перш ніж я познайомлю вас з тим, що хоче зробити Польща, я хочу вам нагадати про необхідність підтримки Зе Се У. Я також хочу вам нагадати про вподобаєчки. Так, ваші вподобаєчки дуже важливі. Будь ласка, не забудьте про вподобаєчки, допоможіть цьому відео потрапити на очі якомога більшої кількості українців. І я також хочу вам нагадати про підписочки. Не забудьте, будь ласка, підписатись на мій канал. Я також хочу вам сказати, що починаючи з цього тижня я буду проводити е, спеціальні стріми для моїх підписників. Тобто тільки люди, які підписані на мій канал і які поставлять дзвіночок, зможуть приймати участь в цих стрімах, в яких я буду ділитись корисною інформацією, як досягти успіху тут в Канаді. Так? Наприклад, завтра я буду розповідати, як треба писати правильне резюме для того, щоб роботодавці в Канаді, в Сполучених Штатах Америки, в європейських країнах звернули увагу на ваше резюме, так, і зв'язались з вами. Отже, якщо ви хочете отримувати таку інформацію, підпишіться, будь ласка, на канал і натисніть на дзвіночок. І ви будете отримувати повідомлення з посиланнями на ці стріми. А зараз давайте ми з вами поговоримо про те, що ж планує зробити уряд Польщі. Польща збирається змінити право перебування українців у Польщі.
За даними Дзінек Газета Павна, уряд Польщі, ґрунтуючись на думці воєводств, розглядає можливість посилення правил підтримки біженців з України, щоб запобігти здирству грошей та допомоги. Більше того, українські біженці втратять право легального проживання, якщо повернуться до України хоча б на один день. Як повідомила в середу ця газета, Міністерство внутрішніх справ та адміністрації звернулося до воєвод з проханням надати законодавчі пропозиції щодо чергового проекту поправки до так званого закону «Український соціальний закон». Тимчасовий захист біженців з України передбачається продовжити до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Проте уряд також хотів би з цього приводу змінити правила перебування українських біженців у Польщі. Газета повідомляє, що запропоновані зміни надійшли. Опитування, проведене у воєводських управліннях, показує, що більшість поправок до спеціального закону стосуються обсягу підтримки з боку воєвод та місцевих самоврядувань. Однак є й вимоги посилити чинні правила для усунення зловживань. Одна зі змін, яку розглядає уряд Дональда Туска, стосується права на легальне проживання в Польщі. Біженці з України, які повернуться до своєї країни хоча б на один день, втратять це право. Наразі українці втрачають право на проживання, якщо залишає Польщу на термін понад тридцять днів. За словами любуського воєводи, якого цитує газета, часті поїздки українських громадян, в тому числі в рекреаційних, туристичних та ділових цілях, підтверджують, що вони не перебувають у складній життєвій ситуації, а просто користуються наданою ним допомогою. Крім того, помічено проблему, що в кожному воєводстві ведеться окремий реєстр виплаченої допомоги. Отже, теоретично, одна сім'я може отримувати підтримку з боку більш ніж однієї адміністративної одиниці Польщі. Необхідно створити центральний реєстр, щоб покласти край подібній практиці. Воєводи виступають за відміну статті тридцять першої спеціального закону, тобто положення про одноразову допомогу у розмірі трьохсот злотих на людину, яка надається на утримання, зокрема для покриття витрат на харчування, одяг, взуття, засоби особистої гігієни та оплату житла. Як вони пояснюють, його ідея полягає у підтримці людей, яким раптово довелося залишити свою країну, щоб урятуватись від війни. Тим часом інформація, надана центрами соціальної допомоги, показує, що постійно збільшується кількість нових людей, які мають право на пільги, але в основному це прибулі, які планують влаштуватися в Є С, а не випадки, коли комусь довелося раптово втекти з України. За даними цієї газети, воєводи закликають до більш ефективної перевірки та позбавлення статусу біженця людей, які мають заборгованість із виплат. Причина в тому, що багато українців не виконують свої зобов'язання щодо покриття половини витрат на проживання та харчування в центрах, до яких їх спрямовують. Крім того, визнано необхідним посилити систему звільнення від сплати мит неповнолітніх хворих та інвалідів. На думку воєвод, слід взагалі виключити за спеціального закону е, тринадцятий пункт про грошові пільги і забезпечення проживанням та харчуванням. Чиновники стверджують, що оскільки існує також положення про соціальну допомогу, яку надають органи державного управління, зловживання відбуваються у вигляді двомісного розміщення тих самих людей. Е, Також повідомляється, що зараз у Польщі перебуває близько мільйона українців, які прибули після початку війни, плюс ще півтора мільйона українців, які перебували в Польщі до війни. У Польщі проживає близько трьохсот тисяч дітей з України, але більше половини з них не ходять до польських школ, і ніхто не може перевірити, де і як вони навчаються і чи навчаються вони взагалі. Центр громадянської освіти надав звіт, в якому зазначено, що п'ятдесят три відсотки дітей з України, тобто близько ста п'ятдесяти тисяч, перебувають за межами польської шкільної системи і не ходять до польських шкіл. Це сто дванадцять тисяч вісімсот дітей з початкових шкіл та сорок три тисячі шістсот із середніх шкіл. Також Асоціація українців Польщі хоче, щоб приїжджим з України було надано право голосу на виборах радників та голів муніципальних, муніципальних утворень. Національний рух виступає проти цієї ідеї. Давайте ми з вами зараз підіб'ємо підсумки. Так? Що стосується грошової допомоги, то тут я згоден з урядом Польщі стосовно цих трьохсот злотих. Зараз вже немає біженців. Так? Біженці були перші дні, перші місяці. Я про це казав, і це саме чому і в Канаді вже ніхто не відноситься до українців як до біженців. Ти, принаймні тих українців, які зараз їдуть в Канаду по програмі CUAET. Так же само це і в Польщі, і в європейських країнах. Так? І це треба мати на увазі, якщо ви плануєте переїзд до Польщі. Це перше, так, що стосується грошової допомоги. Що стосується е, позбавляти права життя, якщо українець поїхав в Україну на одну добу, це дуже погана ідея. Українці вимушені їздити в Україну по різним причинам. Е, у багатьох українців, е, у жінок там залишились е, муж'я, батьки, е, рідні, так, і жінки вимушені їздити для того, щоб е, просто підтримати своїх близьких людей. І якщо уряд Польщі прийме такий, такий закон, що навіть за один день будуть позбавляти можливостей жити українців в Польщі, я думаю, що багато українців просто поїдуть з Польщі. Це не, це не чесно, так, по відношенню до українців. Так, окей, може бути не тридцять днів, як це зараз, нехай вони зроблять це на два тижні, але, але один день – це дуже-дуже мало. Тепер, що стосується перевірки, ретельної перевірки стосовно боргів, ну так, так, це вже починають робити всі країни, так. І я знаю, що тут, наприклад, в Канаді і ті українці, які приїхали сюди до Канади, набрались тут кредитів і потім поїхали з Канади з думками, що їх вже ніхто ніколи не знайде, не поверне. В Польщі, саме в Польщі, я знаю ці випадки, їх вони вже починають отримувати проблеми, так. Тобто треба розуміти, що банківські системи різних країн, вони зараз починають кооперуватись і ділитись інформацією. Так, ну ми живемо в глобальному світі. Ну треба просто все сплачувати по рахункам, так, по своїм зобов'язанням і не робити собі багато боргів, і все буде у вас гаразд. З цим я також погоджуюсь, якщо уряд Польщі це прийме. Те, що уряд Польщі планує продовжити тимчасовий захист до четвертого березня двадцять п'ятого року, це повністю співпадає з директивами Європейського Союзу. Хочу вам нагадати, що всі європейські е, країни Європейського Союзу продовжили е, перебування українців саме до цієї дати, це четвертого березня двадцять п'ятого року. Ну і стосовно того, що уряд Польщі планує зробити єдиний реєстр, ну це їхнє право, так? Це вони можуть зробити, тому що це їхня країна і це їхнє право. І знов таки, знов таки роблять вони це не від гарного життя, так? Хочу також підкреслити, що я отримую багато коментарів від українців, які живуть в Польщі багато років, так, які приїхали в Польщу ще до початку війни. І в більшості випадків ці українці почувають себе добре, так, і вони підтримують поляків. І ці українці не пишуть нічого поганого про Польщу, тобто вони все це бачать зсередини і вони розуміють, чому уряд Польщі робить ті чи інші кроки. Я також е, розумію поляків, так, я також розумію е, ті проблеми, з якими е, зіштовхнулись зараз як прості поляки, так і уряд країни е, в зв'язку з напливом е, українських біженців. І в цьому контексті хочу просто сказати, люди, е, українці, залишайтесь людьми і не створюйте проблем тим країнам, які вас прийняли. Ну і не створюйте негативного іміджу Україні і українцям. До речі, хочу вам сказати, що весь позитивний імідж, який раніше був у всіх країнах світу стосовно українців, він важко напрацьовувався саме іммігрантами, саме тими українцями, які потрапили в ті країни до вас. Не руйнуйте те, що будувалось роками, десятиліттями, сторіттями. Друзі, в даній ситуації я думаю, що треба всім набратись розуму і набратись терпіння. Так, поляки мають право робити те, що вони збираються робити. І, звісно, деякі кроки вони роблять для того, щоб зменшити можливість хитрожопих людей використовувати ситуацію. Це зрозуміло. Я так, я не підтримую ці, цей пункт стосовно одного дня, якщо поїде українець до України. Це дуже-дуже нечесно по відношенню до українців, але знов-таки, знов-таки, це їхня країна, і вони мають право робити те, що вони хочуть в ній робити. Всі, хто знаходяться там в якості гостей, вимушені підлаштовуватись під правила хозяїв. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну інформацію. Я ще раз хочу вам нагадати про вподобаєчки. Будь ласка, не забудьте поставити ваші вподобаєчки, щоб якомога більше українців почули цю новину і підготувались. Так? Тобто е, людина, яка знає та має можливість підготуватись. Я також нагадую вам про підписочки на мій канал. Будь ласка, підпишіться. І нагадую про додаткові спеціальні стріми суто для підписників мого каналу і для тих, хто е, нажме на дзвіночок, так, щоб не пропускати ці повідомлення. Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!